Я, безумовно, можу оцінювати і буду оцінювати ці всі речі з точки зору міжнародного права, як юрист-міжнародник. І основне для мене завжди дивитися у першопричину, зокрема юридичну. І, безумовно, я сподіваюся, що багато хто з присутніх в цій залі, чи тих, хто дивиться нас онлайн, вже знайомий з працею Рафаеля Лемкіна «Радянський геноцид в Україні», Soviet Genocide in Ukraine. Людина, яка дуже багато часу пов'язала з Україною, зокрема зі Львовом, людина, яка, власне, запровадила цей термін, це визначення геноцид, з'єднавши два слова з різних мов, генос і сідере. Вона беззаперечно вважала, що ті дії, які вчиняла Російська імперія, потім Російська імперія в новому своєму єстві Радянський Союз, зокрема у тридцятих роках, це безумовно був геноцид. І Лемкін як людина, який винайшов цей злочин для того, щоби показати, що ті жахи, які нацисти вчиняли щодо євреїв у Європі у сорокових роках, вони не мали відповідника у тогочасному міжнародному праві, так і саме тому потрібно було винайти оцю нову категорію міжнародного злочину. Він беззаперечно вважав, що те, що радянська влада робила з українським народом, безумовно, це також є геноцид. Я думаю, що те, що сьогодні ця дискусія відбувається дійсно в День Гідності і Свободи, і що незабаром ми також будемо говорити про цю страшну вже дату дев'яносто років Голодомору геноциду, це теж важливо в тому сенсі, що у грудні цього року, дев'ятого грудня, нас чекає сімдесятип'ятирічна, сімдесятип'ятирічний ювілей Конвенції про геноцид, згаданої вам. І у грудні цього року нас чекає сімдесятип'ятиріччя Загальної декларації прав людини. І в обох цих випадках Україна, зокрема Львів, так, у постатях Рафаеля Лемкіна, Луї Зона, дали світу ці беззаперечні основи для нашого буття з точки зору сучасного міжнародного права. А якщо сюди додати ще Гершела Лаутерпахта, так, з його концепцією злочинів проти людяності, який народився у Жовкві, тож ми бачимо, що ця земля дала цьому світу і міжнародному співтовариству дуже багато важливого і тих елементів, на яких ми сьогодні стоїмо. І тому я думаю, що якщо ми подивимося дійсно в ретроспективу того, що відбувалося тоді і що відбувається зараз, ми, безумовно, побачимо паралелі і що мета лишилася однією тією самою. Так? Для них ми не повинні існувати. Для них будь-яка форма нашої національної ідентичності, розуміння себе, свого коріння – це зло, і це те, що вони самі відверто і відкрито говорили і продовжують говорити. Так? Без нас немає їх імперії.
І я думаю, що це дуже важливо розуміти, що без нас вони втрачають і сенс існування, і коріння, і все решта. Антон говорив про Українську Народну Республіку, так, і, і, і події більш ніж сторічної давнини. Нещодавно з одним дипломатом говорили про те, що саме у подіях тієї більш ніж сторічної давнини, зокрема, наші міжнародні партнери бачать нашу ідентичність і те, що ми є нацією, те, що ми є державою, те, що ми мали бути тоді, те, що ми були, і те, що ми є зараз. І тому, безумовно, це і відновлення, а не, а не встановлення нашої незалежності, які ми мали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож, коли ми говоримо про ці всі речі, ми розуміємо, що мета є знищити нас як державу, знищити як окрему націю, знищити нас як окрему національну групу. І тому, безумовно, потрібно юридично знаходити відповіді на ці питання і юридично обґрунтовувати ці всі моменти. У Міжнародному суді ООН у Гаазі дійсно ми сподіваємося, що вже незабаром ми зможемо мати рішення на юрисдикційній стадії цього спору. Ми говоримо про те, що Російська Федерація спаплюжила, зманіпулювала поняттям геноциду, брехливо обвинувачивши Україну у вчиненні цього страшного злочину проти свого народу, і таким чином використавши це як претекст для свого повномасштабного вторгнення. В цьому кейсі дуже важливо довести, що такі брехливі маніпулятивні обвинувачення є порушенням конвенції, і це відкриває, безумовно, дуже важливий трек, так, взагалі, притягнення до відповідальності за порушення цього договору, який є основоположним для сучасного міжнародного права. Мало є таких важливих конвенцій, як Конвенція про геноцид, які є частиною загального звичаєвого сучасного міжнародного права. Тож, безумовно, той факт, що тридцять дві держави долучилися до цієї справи, так, а було їх тридцять три, одна інтервенція поки що не, не, не була прийнятна, але, можливо, вона буде прийнятна на стадії розгляду по суті, говорить про те, що не тільки Україна, а й міжнародне співтовариство, зокрема ці тридцять дві держави світу, вони зацікавлені у правильному тлумаченні поняття геноциду. Вони зацікавлені у правильному застосуванні Конвенції про геноцид. І не може одна людина, сидячи перед телевізором в Москві, сказати, що хтось там вчиняє геноцид впродовж восьми років, тому ми підемо на них війною. Це є порушення цієї конвенції. Тому, безумовно, ця справа є важливою, і тридцять дві інтервенції – це безпрецедентний випадок. Ніколи до цього Міжнародний суд ООН не мав такого дня, як двадцятого вересня цього року, коли всі ці тридцять дві інтервенції вони були зачитані і заслухані. Разом з тим, ми також повинні пам'ятати, що геноцид – це міжнародний злочин.
Найтяжчий серед міжнародних злочинів, так, crime of the crimes. І, відповідно, якщо це злочин, він має тягнути за собою індивідуальну кримінальну відповідальність. І тому дуже важливо сьогодні в рамках тих всіх наявних кримінальних проваджень показувати наявність цього спеціального наміру, спеціального геноцидального умислу, зокрема в рамках національних проваджень. А що вже дуже важливо, у нас є вже вироки про, ем, е, по статті чотириста сорок другій Кримінального кодексу України щодо підбурювання до вчинення геноциду. Так? Тобто це вже дуже важливий перший крок. Нам потрібно мати другий, власне, вироки вже за геноцид. І ми також повинні разом працювати для того, щоб Міжнародний кримінальний суд не обмежувався двома ордерами на арешт проти Путіна і Львової-Білової щодо ймовірного вчинення воєнного злочину, незаконної депортації дітей, а видавав більше ордерів на арешт і не лише за воєнні злочини, а й за злочини проти людяності, і за злочин геноциду також. Тож це все частинки дуже великого, дуже великого плану боротьби проти Російської Федерації в юридичній сфері, яку ви всі можете сьогодні бачити. І як ми сказали у вересні у Гаазі в Міжнародному суді ООН, ми віримо, що це є російська війна на знищення, war of annihilation, на знищення держави, на знищення народу, на знищення нації. Завдяки Збройним силам України ми сьогодні є, ми можемо тут сьогодні говорити. І ми маємо робити все для того, щоб ми мали юридичні аргументи, юридичні результати, конкретні рішення міжнародних судів, які будуть фіксувати порушення Російської Федерації міжнародного права, зокрема і конвенції про геноцид. Я думаю, що ми на правильному шляху.